Такого точно не будуть готувати в Норвегії на сніданок. Але оскільки я українка, і оскільки я обожнюю кондитерство, і оскільки це мій другий влог, то я можу дозволити собі експериментувати з форматами і запрошую вас на свою кухню, де сьогодні я приготую галету. Ось в мене вже тісто готове є з полуницею і з ревенем. Хочу вам в процесі, коли я буду готувати, розказати, що складається норвежський сніданок. Кожну п'ятницю норвежці їдять особливу страву. Розкажу, що тут їдять діти в дитячих садочках, в школах, як харчуються норвежці на роботі, що я обожнюю в плані продуктів, що мені не подобається. Тож запрошую вас на такий кухонний влог, де я буду готувати і ділитися з вами тонкощами норвежської гастрономії. Давайте так це назвемо. Мене звати Ірина, я вже два роки живу в Норвегії. вісімнадцять років викладаю в радіоуніверситеті, в тому числі Могилянки, тут в Норвегії викладаю. Але насправді мені цікаво знімати формат влогу. Так от норвежці, вони з приводу сніданків взагалі не запарюються. <laughs> До цього я жила півтора роки в Туреччині. Так от Туреччина, вона, в мене завжди була любов до сніданків, а вона, ви знаєте, розвинула мою любов. Я наростила там талант до цих сніданків, тому що там у них це культ. На відміну від Туреччини, це зовсім не культ. Це, знаєте, це як от порівняти північ і південь, протилежні полюси. І не тому, що тут північ, а тому, що в них тут дуже проста культура харчування. В них немає такого культу їжі, як, наприклад, є в Таїланді, або візьмемо Туреччину ту ж саму, або там Італію. Норвежці ні, в них там більше культ природи, більше культ здоров'я, більше того, як бути здоровим, як жити в, в такому, знаєте, в екологічному середовищі і екологічно ставитися до себе і до інших людей. А в плані їжі ні. Якщо ми візьмемо стандартний норвежський сніданок, то це буде шматочки хліба, причому дуже такий звичайний якийсь хліб. Ще тут є пекарня, вже для себе, слава Богу, знайшла, де можна купити хліб на заквасці і їсти щось таке приблизно, як до чого я звикла в Україні. У них дуже популярний, зараз вам покажу, хлібці. Взагалі, в мене теж, я теж їх люблю, бачите, ось просто хлібець. На смак він як, як, як житній хліб. Сир, якусь шинку, якийсь джем, або беруть просто шматки хліба, намазують це все і їдять отакі бутерброди. Оце можуть ще туди додати яєшню, посмажити. Власне, оце в них все і сніданок. Нема там якогось чогось особливого. В плані напоїв, то Спочатку мені було дуже складно, тому що тут, тут немає чаю. Якщо він є, його такий, знаєте, пакетизований, оце Ліптон в пакетиках. А я гурман чайний, я звикла в Україні, в мене різні види чаю, там зелений, чорний, який тільки хочеш, чорний сякий, такий. Там. То тут такого немає. Тут є цей пакетований чай, але я його не п'ю. Норвежці п'ють каву, п'ють її багато, зранку п'ють, ну, можуть ще там з молоком її пити. Причому вона в них така дуже якась така, знаєте, гірка. І, ну, я не хочу ображати нічим норвежців, Боже збав, але вона в них такого запаху, як ото, знаєте, кава дуже довго полежить, і вона така стає дуже несмачна і гірка. От для мене це така кава. Тут я пити цю норвежську каву просто не можу. Але в них, вони п'ють її дуже багато, цієї кави. Власне, це такий швидкий сніданок. Далі, що ще цікаве, в Норвегії є така культура брати страви з собою. Уявляєте? Коли для нас це не дуже вже характерно, ми можемо брати з собою якісь лоточки, там хтось бере, да? Але ми можемо вільно вийти і поїсти. Десь там, або в ресторані, або в кафе, або в пузатій хаті. Для нас це не проблема. Тоді як норвежці, вони не ходять їсти десь, а тим паче, як в Туреччині я жила. Там взагалі ти виходиш, їсиш, там всі їдять на вулиці. Тут такого немає. Тут люди не ходять в кафе і там не їдять. Якщо, ну, дуже рідко, дуже рідко. Але з ким я не спілкувалася, з норвежцями, і з нашими українцями, які вже давно тут живуть, вони кажуть, ну ні, такого немає. Так от беруть вони всі матпаки. Матпаки – це такий... М- зараз, якщо в мене є, я вам покажу. Він в мене точно є. Ну, там далеко доставати. Така коробочка, коробочка, лоточок такий, в який вони складають свої бутерброди, знову ж таки, поснідали бутербродами, взяли з собою ці бутерброди. Ну, хто вже більш такий просунутий в цій культурі матпаки, бо я навіть книги зустрічала по культурі матпаки, то в цей лоточок вони можуть покласти і полуничку, вони можуть покласти якісь ягодки, фрукти, е, можуть покласти сирочок окремо, оливочки. Тобто це вже набуває якогось такого більш кращого і корисного вигляду. І от вони всі на роботу, я, наприклад, працюю в місцевому вузі, то викладачі на паузі всі разом збираються, там дістають ці, ці свої лоточки і починають їсти свої бутерброди. Кава в університеті, вона стоїть уже зроблена в таких, ну, знаєте, в таких як великих сифонах чи в чому ти приходиш, націжуєш собі в чашку тієї кави і п'єш з тим, що ти при-, приніс собі. Чесно кажучи, мене це поначалу дуже сильно дратувало, тому що якщо ти не, не зробив собі цей матпаки, цей бутерброд або якийсь там пакунок, то тобі не буде де поїсти. Ти можеш перекусити, щось там купити десь на вулиці. Але я питаю норвежців, а чому ви е, Не перекушуйте на вулиці. Вони кажуть, це дорого. Ми так звикли. Колись ми була бідна країна, до того, як відкрили, ви знаєте, родовище нафти в Норвегії. Норвегія була бідна країна. От ми так звикли. Зараз це багата країна, багаті люди, в них зарплати такі там в університеті, що в нас взагалі в Україні не снилося. То все одно вони йдуть з цими лотками. Така ж сама історія в дитячих садочках. Дітям треба давати з собою якийсь сир, там, якісь там ті ж самі такі сухарі давати, сир в тюбіках, щоб діти там далі їли. Тому що переважно в садочках дітей там не кормлять. А якщо кормлять, то якимись оцими такими перекусами. Зараз я вже розкатала свій корж, трошки його викладаю на деко. Ну, мене так, чесно кажучи, незвично щось готувати, вам розповідати влог, але в цьому є певний теж інтерес. Переважна частина шкіл не кормить дітей. Тут є інколи школи, школи кормлять дітей, але ж знову вони будуть кормити якимись бутербродами. Бутерброди, там якісь салати з макаронами. Ну, така їжа, яка для нас сухом'ятко, вона для нас не дуже, да, в школі зрозуміла. І причому не дуже корисна. Ну, і від собі твій сир з тюбіка або е, якась намазка. Така дивна намазка, де якийсь майонез в тій намазці. Вони таке їдять. Е, причому, що багата країна, скільки біженців, вони виділяють скільки грошей на утримання біженців, але чомусь не виділяють на харчування цих дітей в школах і садочках. Для мене це, наприклад, дивно. дивно. Чому так? Що мене дуже дивує в культурі харчування, це в те, що в них є такі страви, якісь культові, можна сказати, але вони не їхні рідні. Їхні рідні вони теж готують інколи на свята, я теж про них розкажу. Але в них є страви, які є просто культові, які привезені сюди з інших культур. От, до прикладу, це просто феномен. Це те, що я не можу зрозуміти, як воно так з'явилося, чому саме ця страва і чому саме в цей день, для мене це загадка. Як би це дивно не звучало, але п'ятниця в Норвегії – це день тако. Знаєте, тако. Це мексиканська страва, така, такий блінчик з кукурудзяного борошна, в який туди вони накладають всілякі начинки. Це може бути фарш пожарений з е, таким ось томатом, якісь овочі, якась там сальса, якісь купа спецій, яких мені не зрозуміло. Якщо піти і подивитися в супермаркеті, то ми можемо побачити цілі полиці цих всіх інгредієнтів для такоса. Якісь баночки, які, якась там сальса, якісь е, тисячі видів е, томатів, перців і всього іншого. О, все, в мене клубничка є. Клас, супер. триста грам, до речі, треба. Переходимо до ревеня. Вся країна в п'ятницю закупляється в магазинах оцими всіма для мене незрозумілими товарами і приходять додому і починають робити це тако.
Ну, мені реально цікаво, чому. Вони кажуть, це тому що дітям подобається, тому що це такий якийсь, можливо, щось, що їх об'єднує, згуртовує. Я так собі здогадуюся. Взагалі Норвегія – це така країна, вона соціалістична, і в них є отакі масові дії. Масові, де люди прямо всією Норвегією роблять щось одночасно. І поїдання такоса і створення, творення його є одним із таких феноменів для мене. Я не розумію, як мексиканська культура могла наскільки сильно вкорінитися тут в Норвегії, щоб зайняти прямо цілий день п'ятниці для цього. Але такий феномен існує. І якщо ви любите такос, то можна не тільки в Мексику їхати за ним, а приїжджати в Норвегію. Тут вас <laughs> просвітять в цьому ділі. Ви зможете собі купити все, що треба для того, щоб робити цю страву. Отже, я зараз кладу цей ревінь до полуниці. Що мене ще дивує в плані їжі, це, звісно, піца. Її дуже багато. Вона заморожена, прямо цілі відділи в магазинах ми можемо бачити з піци. Часто на неї робиться акція, норвежці скупляють по п'ять, по сім цих пачок піци. Є якась от піца, якою вони прямо дуже сильно пишаються і вважають своєю національною, майже національною стравою. Як ви самі бачите, що бутерброди, та ще сказала, піца і такос, ну, не можна сказати, що це щось таке особливе, що ми можемо відчути через цю страву Норвегію. Але є страви, через які можна відчути дух скандинавський, той, який тут панував, вирував сотні років тому. Однією з такої страви є, наприклад, піннешот. Піннешот. Це такі, таке ягня, яке вони засолюють до того раніше. І воно лежить довгий час і марин, ну, якби просто просолюється. Потім вони це ягня беруть, вимочують у воді і запікають в духовці. Ну, уявіть собі, смак в нього такий взагалі смачний. Якщо класне, якісне ягня, то смак у нього буде дуже, дуже, дуже смачний. Е, моя бабуся і дідусь колись готували теж таку ребрину. Вони засолювали, коли кабана кололи взимку, а на Пасху таке саме робили. Вимочували, далі запікали. Тобто смак виходить такий інтенсивний, насичений, цікавий смак. І також на Різдво вони запікають ще ребрину. Ребрину, таке сало і з ребром. І це їхня національна страва, що характерна от саме для Норвегії. На Пасху вони також запікають ягня. Тобто досить популярна ягнятина, як така культова страва, як автентична страва. Полуниця з ревенем є. Сюди додаємо шістдесят грам цукру.
Додаємо сюди ложечку там чи скільки. О, в мене вже майже закінчилось. До речі, дуже класно, що мені подобається в Норвегії ще це якісні продукти. Вони якісні, їх не такий великий асортимент, але вони якісні. От ванільна, така ванільна, і вона прям, знаєте, з крупиночками ванілі всередині йде. Мені дуже подобається. Доктор Ектор я такої в нас не бачила. Класно. Тепер ще беремо сюди, вкладаємо, всипаємо дві столові ложки крохмалю, щоб наша полуниця, коли вона там буде бігти. І це все перемішуємо. Зараз я його буду сюди на цю галету викладати. Дивіться, яка в мене вийшла галета. І я ще хочу сюди додати мигдалеві пластівці. До речі, хочу ще поговорити про якість продуктів в Норвегії, тому що вона тут дуже гарна і високої, висока якість на продукти. Якщо це мигдаль, він буде смачний. Якщо це родзинки якогось одного виду, але вони будуть смачні. Якщо молочка, її небагато видів, але вона якісна. Буду ставити в духовку. Галеточка. Разом з вами ми такий експеримент зробили. Боже, мій другий влог. З Богом. Що ж, друзі, наша галета готова. А нам залишилося ще присипати цю галету зверху цукровою пудрою і зафіналити наш сьогоднішній випуск. До речі, таку баночку, бачите, з сіточкою. Я теж купила в Норвегії. Фінальні штрихи. Краса. Давайте її спробуємо, скуштуємо, якою вона у нас, ну, на вигляд супер соковита. На цьому все, мої любі. До нових зустрічей. Па-па!